Привіт-привіт! Ну як, готові до Illustrator? Отже, сьогодні ми з вами розбираємо новий інструмент, точніше цілу серію інструментів. Це в нас Warp Tool, Twirl Tool, Pucker Tool, Blow Tool і так далі. Подивитись, що вони роблять, ними можна дуже круто змінювати форму. Ви на каналі Train Your Art Mind, з вами Наталя Бух. Будь ласка, ставте сердечки, дзвіночки, коментарі для того, щоб мій канал трошки просувався. Вам не важко, мені дуже приємно. Отже, поїхали. Дивіться, по-перше, я обираю, у нас тут за замовченням стоїть а, інструмент змінення, так, пропорцій, він називається Wise Tool, Shift V у нього гаряча клавіша, мені потрібно на нього, точніше не на нього, мені потрібно все, що під ним. Я тут натисну на таку а, стрілочку в сторону, і в мене ці інструменти відкриються ось так окремим віконечком. Тепер дивіться, сам по собі Wise Tool, ось, ось цей інструмент, так якщо ми до нього підемо, це в нас буде комбінація клавіш Shift. Бачите, я кожного разу пишу мишею все краще і краще. Це в мене буде Shift V, ось він, ось цей. І ось пальчик у нас, ось він, ось цей пальчик. Зараз я до нього також підійду. Це в нас буде окрема комбінація клавіш, ось він, всі побачили, де він, так? Це в нас буде Shift-R. Ось так. Далі в нас будуть інструменти Pucker, Twirl, вони не мають гарячої клавіші. Дивіться, що робимо. Малюю форму. Намалювала форму. Хочу, наприклад, з цієї форми зробити, а давайте якусь кульку типу хмаринки. Отже, ось вона, я її зроблю кольорову. Далі беру інструмент пальчик і починаю її розтягувати. І дивіться, я можу таким чином створювати. Все, що захочете, можна створювати. Тут можна і обличчя намалювати. Я хочу щось схоже на хмарку, на хмаринку. І ось вона буде в мене, моя ця хмаринка. Ось він мій інструмент. І ми з вами пішли. Подивіться, можна зробити подвійний клік на будь-який інструмент, і в нас відкриваються додаткові налаштування. Ми можемо додати деталик, кількість крапок, можемо додати з вами розмір, зробити його більшим або меншим. І так само можемо додати кут, якщо в нас нерівний розмір, під яким буде скручуватися наш інструмент. Use Pressure Pen – це ми з вами використовуємо, якщо працюємо з планшетом, щоб було натискання. І таким чином я собі працюю. Тепер дивіться, у нас, окрім пальчика, ось він, так, є ще ось ця штучка Blow Tool. Він також схожий на пальчик, але він буде, бачите, діставати такими більш чіткими речами. Ось вони. А пальчик буде більш м'який. Так, дивимося з вами далі. Тепер я хочу додати сюди сонечко, малюю ще один кружечок. Зараз зміню йому колір, щоб він був такий візуально більш приємний. Давайте якийсь такий жовтенький знайдемо. У мене є другий інструмент Twirl, і це в нас скручування. Я натискаю твірлом на свій кружечок збоку і бачу, як в мене починають скручуватися ось такі промінчики. Буде таке сонечко.
Взагалі, ви знаєте, дуже прикольно. Можна зробити, наприклад, якщо менший кружечок, то Twirl його буде закручувати дуже гарною спіраллю, дивіться. Можна просто натискати і крутити, а можна натискати і витягувати. Ви отримуєте ось такі цікаві ефекти. Так, це видаляємо. Ідемо з вами далі. Далі в нас є інструмент Pucker, і він у нас чимось дуже схожий. Вони між собою взагалі схожі. Pucker, Scallop і Crystallize. Дивіться, що робить Pucker? Pucker буде втягувати. Він буде втягувати ось такими, бачите, ось я затискаю і тягну всередину, ось такими класними ромашками. Ось це у нас буде Pucker. Якщо ми з вами візьмемо ось цей інструментик, так, Scallop Tool, він буде затягувати всередину, бачите, ось такими е, тонкими, гострими штуками, воно мені чимось на кульбабки схоже. Особливо можна, якщо ось дивіться, я зараз зніму виділення, бачите, а якщо вгадати і зробити прямо ось кружечок маленький, да, ось я беру тепер е, Scallop Tool, посередині затискаю, бачите, і в мене така зірочка виходить. Це в тому випадку, якщо ми зробимо з вами кружечок розміру меншого, ніж, ось бачите, кружечок самого інструмента. І у вас будуть виходити ось такі прикольні зірочки. Тобто ви можете також їх таким чином використовувати. Ось, а ось цей Crystallize, він буде працювати за тим самим принципом, але не всередину, а назовні. І ось дивіться, він буде в нас роздувати, так, також сонечко вийде. Я просто люблю більш такі абстрактні сонечка, да, а ви можете собі зробити ось таке. Можете навіть йому, там, бачите, трошки походити, розширити його, і можна взагалі взяти і зробити два в одному. Зараз це зробимо трошки з вами світлішим. І у нас будуть ось такі ідеї на тему, можна так зробити. І останній це в нас інструмент Wrinkle Tool, це в нас зморшки. А, слухайте, ну, чесно кажучи, я ним менш, менш за все користуюся, він у нас ось що робить. Тобто, якщо ви там хочете якісь хвильки або цікаві підкреслення, ви можете ним користуватися, ось така прикольна виходить річ. Мені знаєте, що подобається? Дивіться, можна взяти шрифт, так, написати щось, а, наприклад, Sunshine, давайте напишемо. Так, навіть різними літерами я його написала. Так, дивіться, я його збільшу. Далі я візьму його якимось товстеньким, наприклад, Impact. Так. А колір йому беру, щоб він був такий, ну, Sunshine же ж. І давайте все-таки так я зміню <laughs> Sun ось так. Так, тепер дивіться, правою клавішею миші на нього Create Outline, створила криві. І тепер можна взяти Wrinkle, і він, бачите, його зараз так прикольно поведе. Ну, тобто, ось по шрифтам мені взагалі дуже подобається. Буде так досить жарке таке Sunshine. Ось воно в нас, і таким чином можна використовувати ці інструменти. Отже, насолоджуйтесь. До зустрічі в наступних відео. Крутого вам ілюстратора. Бувайте!